Чоловіки, як і жінки, нерідко страждають від гендерних стереотипів. Суспільство диктує їм бути сильними, сміливими, рішучими, успішними, суворими та скупими на емоції. Однак вони можуть переживати хвилини слабкості. В умовах війни чоловіки й хлопці зазнали значних психологічних травм у зв'язку з пережитим насиллям в окупації, страхом та тривогою внаслідок внутрішнього переміщення, розлученнями з родиною, втратою засобів до існування. Тому, незалежно від віку, статі, соціального становища, нам зараз усім потрібен захист, адже насилля та агресія – це один із проявів страху. Чоловікам і хлопцям також потрібна підтримка, право на уразливість, слабкість, щоб вони не проєктували свою незахищеність на інших. Вони також можуть плакати, боятися, просити фінансової допомоги. Не мовчи, це нормально, якщо тобі сумно, ти стурбований чи наляканий. Тобі не обов'язково бути тільки годувальником сім'ї. Ти цінний тим, що ти є. Не соромся просити про допомогу. Важливо піклуватися про себе, щоб мати змогу допомагати іншим. Твій шлях, твій вибір.